Вітаю вас, дорогі друзі! Ви на YouTube-каналі Myroslav Solonar. Це наш новий випуск. З нами сьогодні таролог та екстрасенс Віктор Литовський. Я вас вітаю.
Навзаєм вітаю вас.
Ну, власне, є про що, Вікторе, поговорити. На жаль, ми зустрічаємося з вами не в прямому ефірі, а в записі через, власне, зв'язок. Ну, от так сьогодні сталося. Але, тим не менше, ми з вами чуємося, бачимося, і це вже добре. Для наших друзів, хто нас буде дивитися безпосередньо в записі, а ми працюємо з Віктором Литовським 21 вересня, зараз 19:16 за українським часом. І перше питання, яке я вам хочу поставити, власне, сьогодні вранці протягом всього дня Росія обстрілює Україну, наші міста, є, на жаль, загиблі і на Херсонщині. І, на жаль, сьогодні, 21 вересня, Росія вперше завдала ударів по нашій енергетичній інфраструктурі. Було багато знеструмлено населених пунктів, не було світла в частині міста Рівне, в Києві так само, і, напевно, що і по інших містах також. Скажіть, будь ласка, Вікторе, як ви бачите, чи очікують нас блекаути найближчим часом, такі, як були торік?
Дивіться, переглядаючи це запитання декілька разів, оскільки є такий запит, всі переживають стосовно блекаутів, стосовно зимнього часу року. І як би ми не хотіли, ми можемо і ми будемо сталкуватися з такою ситуацією, що блекаути можливі. З плюсів, без сумніву, це момент того, що це не так буде відчуватися, як минулого року, оскільки все ж таки більша частина населення вже запаслися все ж таки і батарейками, телефонами, зарядними пристроями. І це не буде так, як це було в минулому році. Тобто раптово та як зима на голову прийшла незнано-негадано. Тобто тут без сумнівів плюс те, що ми набагато ліпше готові, але не нівелювати повністю негативні наслідки з боку загрози Російської Федерації ми не можемо. І потрапляння до об'єктів інфраструктури критичної, вони будуть, ми повинні до цього бути готові. Оскільки, незважаючи на роботу ПВО, потрапляння за розкладами є, і вони будуть.
А от скажіть, будь ласка, багато наших глядачів, і я сам особисто, чесно, було якесь таке погане передчуття перед 21 вересня, оскільки щось нам Росія от готувала. Знаєте, воно якось так відчувалося на внутрішньому рівні. І все-таки, на жаль, це сталося. На жаль, хотілося помилятися. Скажіть, будь ласка, а з чим це пов'язано? Чому от Росія вирішила отак от озвіріти в ці дні? От сьогодні увесь день, тобто починаючи з ночі?
Знаєте, коли є таке прислів'я, коли пан з подвір'я йде, то лис в подвір'я хоче залізти. І тут момент того, що є, якщо переглядати президента, його графік щільний цього тижня, чим більше він буде намагатися показувати, що ситуація важка, але він намагається тримати все під контролем, тим більше вони будуть намагатися дестабілізувати ситуацію, показати, що нічого не під контролем. Це перший момент. Другий момент, якщо переглядати вересень місяць за розкладом, найбільш критичні для вересня місяця – це початок і кінець, тобто після 20-го числа велика ймовірність ситуацій негативних, пов'язаних не тільки з об'єктами критичної інфраструктури, але й я на початку місяця казав, що це можуть бути школи, заклади освіти і інші заклади, котрі ніяким чином не пов'язані з війною, але удари будуть спрямовані з тим, щоб дестабілізувати ситуацію в країні. І після 20-го до кінця вересня необхідно максимально бути зосередженими і не надіятись на те, що завтра там Росія перестане гатити і не буде чіпати ті самі об'єкти інфраструктури, склади і логістичні центри.
Чи правильно ми всі розуміємо, що таким буде і жовтень, даруйте, і листопад, тобто весь подальший час?
Дивіться, якщо ми кажемо стосовно більш критичні дати і місяця, це, знову ж таки, після 15-20 жовтня до 15-20 листопада це є найбільш критична точка. Це саме стосується об'єктів критичної інфраструктури. Після це, знову ж таки, будуть намагання дестабілізувати ситуацію, але тих плодів і тих очікувань, котрі покладає Росія на ці удари, воно не дасть. Знову ж таки, український народ, українці, ми можемо і вимушені адаптуватися під сучасні умови, і не буде тої неготовності, котра була в минулому році.
Так що найближчим часом прилітатиме і прилітатиме повсюду.
Тут питання, дивіться, момент, незважаючи на роботу там ПВО і наших військових, наразі немає такої можливості, щоб 100 зі 100 ударів та ракет все одно будуть потрапляння. Тобто ті, хто знаходяться в ілюзії, що завтра вони будуть гатити, і воно нікуди не потрапить, такого не буде. Тобто все одно будуть потрапляння, і ми повинні бути до цього готові. Якщо ви не запаслися батарейками, акумуляторами чи свічками, це, ну, опрометчиво, скажімо так. Тобто краще перестрахуватися і бути готовим до таких ситуацій.
Ну, коротше кажучи, Вікторе, щоб підсумувати, то ці найближчі тижні ми не будемо висипатися, я так розумію. Це ж вночі зазвичай з третьої ночі далі.
Знаєте, сьогодні дуже показовий такий момент. У мене знайома телефонує і каже, що я проспала повітряну тривогу. Є момент того, що да, ми повинні бути готові к тому, що ми не будемо висипатися. Але скажіть, будь ласка, за останні 19-18 місяців ви висипалися? Ні. Тобто тут момент того, що людський організм, він унікальний, він може підлаштуватися під будь-які умови. Тому після закінчиться війна, виспимося.
Тут є жарт, але він дуже такий, знаєте, чорний, тому <laughs> давайте обійдемося.
Я спеціально кажу, що не будемо, не на камеру.
Закінчиться він. Да, це точно. Тепер давайте розглянемо скандал із Польщею. Так, він не вщухає вже от кілька днів, але схоже, що, ну, принаймні те, що я бачу по сьогоднішніх заявах польських політиків, що нібито цей конфлікт потихесенько-потихесенько вирішується. Однак наших глядачів і досі, Вікторе, хвилює заява польського уряду, що от наступного року нібито Польща може припинити підтримку українських біженців. А це означає, що поляки скасують безкоштовну медичну допомогу для українців, навчання в школі, так, дозволи на роботу, ну і так далі. Скажіть, будь ласка, чи бачите ви, що от Польща піде на такий радикальний крок? Чи все-таки це були емоції? Це було сказано на емоціях.
Це буде. Ми повинні розуміти всі, я давав цей коментар півроку назад. Момент адаптації, як в Одесі кажуть, не плутайте туризм з еміграцією. Тобто момент адаптації достатньо часу було виділено для того, щоб ти адаптувався до тих умов, в котрих ти знаходишся. Ми всі переживаємо за тих, хто знаходиться в Польщі, але є багата кількість людей, котрі за цей час не спромоглися знайти роботу, не спромоглися вивчити мову, не спромоглися ніяким чином адаптуватися і зробити кроки до соціалізації в тому середовищі, в котрому ви знаходитесь. Шановні, за 18 місяців можна було вже якось потихеньку адаптуватися і йти далі. Ця допомога, вона не буде постійною і не розраховуйте на те, що це буде 5, 6, 7 років. Більш того, та допомога, котра надавалася на протязі цього часу, з боку Німеччини, з боку Польщі, з боку тої самої Румунії, Молдови і всіх країн, хто знаходиться поруч з Україною, вона колосальна і вона не давалася нікому, ніколи в такому обсязі, як надавалася. Тому адаптуйтесь, але не розраховуйте, що це буде вічно. Це перший момент. Другий момент, без сумнівів, ми можемо казати, що Польща отримала також досить, як і інші країни Європейського Союзу, досить багато привілеїв та плюсів від цієї війни. Є велика ймовірність того, що багато українців, котрі можуть працювати, котрі хочуть працювати, вони залишаться і вони не повернуться. При цьому, переглядаючи конкретно цей конфлікт, котрий є, випадає карта ультиматума і випадає карта союзу. Тобто момент того, що все одно будуть домовленості і будуть знаходитися в певному пошуку компромісу, і цей компроміс буде знайдений.
Тобто Україна примириться з Польщею?
Але розумієте, знову ж таки, якщо покласти на ваги плюси і мінуси від ситуації, є моменти справедливі в ситуації, тобто ну, не може бути все лише на користь України і не може бути все лише на користь поляків. І тут саме момент двійка кубків – це карта, котра вказує на партнерські домовленості і більш-менш, наскільки це можливо, вигідні для обох сторін умови домовленостей. Оптимально.
Як тебе не любити, Києве мій? Ну, це те майже саме, що як же не підписатися на мій канал. Дорогі друзі, я знаю, що багато з вас дивляться мої відео без підписки. Прошу, виправіть це, будь ласка. Підпишіться на мій YouTube канал, залишайте свої вподобаєчки, так само коментарі, бажано більше 7 слів. Не забуваємо підписуватись на YouTube канал наших гостей і продовжуємо далі дивитися це відео. Зрозуміло. Давайте подивимося щодо мобілізації в Україні. Зараз маємо інформацію від експертів, так, що цієї осені планується, власне, посилити мобілізацію в нашій державі. Як ви це бачите, будь ласка?
Насправді, ну, знову ж таки, я переглядав це запитання і переглядаючи зараз, в нас є момент який? Наміри Певні плани для того, щоб посилити, вони є, але вони будуть реалізовуватися не в тому обсязі, не в тому вигляді, котрі заплановані на початку. Випадає десятка жезлів. Десятка жезлів – це тяжка ноша, тобто буде буксувати, буде важко реалізовуватися, але момент посилення, він є, він чітко випадає. І це знов ж таки момент того, щоб кожен українець приділив максимум уваги до цього запитання і по мірі своєї можливості прийняв в цьому участь також. Тут я не кажу, що йдіть до воєнкоматів, але в нас є момент того, що ми адаптуємося досить часто до ситуації і забуваємо про те, що війна триває, і люди забувають, що необхідно донатити, необхідно підтримувати, необхідно робити якісь кроки, котрі будуть пов'язані з нашою перемогою. Тобто на дивані війна не виграється. Хотілося б нам чи ні. І моменти мобілізації, вони будуть в декілька етапів реалізовуватися і посилюватися.
Ще військові зараз кажуть, деякі, підкреслю, що для перемоги над Росією потрібно мобілізувати ще 500 000 українців. Чи можливий такий сценарій, Вікторе? Що ви можете сказати, як вам це показують, як відчуваєте?
Дивіться, випадає карта даріння і випадає карта, скажімо так, карта маски, карта ілюзії. Карта даріння випадає тоді, коли є нехватка ресурсу, людського ресурсу в тому числі. Момент стосовно карти маски, ця інформація, на мій погляд, вона трошки занищені, м'яко кажучи, показники. Тобто можуть бути декілька етапів мобілізації, і ця сума, ця цифра може стати більшою.
Як 500 000?
Але наразі каже, за розкладом випадає так, що ми беремо саме цю цифру, щоб не виводити з рівноваги людей, оскільки ми розуміємо прекрасно, що кожен українець стомився від війни і хоче, щоб вона якомога швидше закінчилася. Але якщо б була озвучена сума в мільйон, ви розумієте, ви побачите, які будуть коментарі під цим відео на цьому етапі. Ви повинні це розуміти, і кожен українець це повинен розуміти.
Зараз в нашій державі активізувалися журналістські розслідування, які набувають широкого резонансу щодо того, хто здав південь нашої країни. Чому на початку повномасштабки російські війська змогли так швидко перебратися через перешийок з Кримом і дуже швидко захопити частину Херсонської, Запорізької областей і, власне, дійти до Маріуполя, чим сам його оточити. Тут просто от є продовження, але давайте от для початку отак от просто розглянемо. Як ви бачите, чому росіяни так швидко захопили все-таки південь, так? Що там трапилося? Хто до цього причетний? Бо зараз просто море, море розслідувань. І очевидно, що після війни тут будуть розбірки.
Ну, давайте відмотаємо трошки час назад і пригадаємо, як все починалося, і момент рівня свідомості пересічних українців в той проміжок часу, і момент підкупності можновладців та людей, котрі можуть впливати на ситуацію. Випадає карта даріння і випадає карта домовленості. Тобто, я б сказав би так, за певне матеріальне обіцянку, винагородження були натиснені важелі, котрі зробили найбільш легким доступ до цієї території росіян. Тобто ми можемо казати про певну зраду на той проміжок часу. І тут момент того, що це не випадковість, це не ситуація, коли не догледіли, не додумали, це прагматичні дії, причому випадає велика кількість людей, котрі були зацікавлені та задіяні в цих процесах. Не одноосібно.
В Україні зараз правоохоронці ведуть кримінальні справи щодо того, а що ж трапилося на півдні нашої держави на початку повномасштабки, хто, власне, причетний до здачі півдня. І за інсайдерською інформацією української служби BBC у справі про здачу півдня приходили навіть слідчі і до Валерія Залужного. Але що цікаво, ну, приходили слідчі і приходили, а от російські ЗМІ і російські пропагандисти підхопили це, і вони зараз, ну, як то кажуть в народі, згущають краски, так? І вони сказали, що от Залужний скоро стане фігурантом цієї справи, що він там до цього причетний. Ну, тобто, <laughs> ну, у мене це посмішку викликає.
Вони можуть придумати, я не знаю, що Залужний особисто допитує за допомогою кипятильника і утюга кожного военнослужащего Росії. Може. Залужний може все, що завгодно. Але момент стосовно цього запитання, карта впливу випадає пряма. І, скажімо так, якщо б ця інформація, чи якась частина цієї інформації стосовно дій колаборантів, зрадників просочилась би на той проміжок часу до Залужного, цього б не допустили. Тут момент того, що він впливати на ситуацію може на даний момент, але це не пов'язано ніяким чином ні зі зрадою, ні з тим, яким чином російські війська потрапили. Оскільки він випадає досить цікавим. Перша карта – це карта мага, маг – це карта впливу на ситуацію. А друга карта – це карта тріумфу. Тобто фігурантом справи він навряд чи буде в цій справі.
Зараз ми замахнемося, як то кажуть, на святе. <laughs> Ну, це я іронізую. У Путіна 7 жовтня день народження. Питання таке. Скажіть, будь ласка, як його привітають Збройні Сили України? Буде якийсь салют?
Чи, знаєте, тут момент, я запитання зрозумів, оскільки, але в мене, щоб не розводити конспірологічні теорії стосовно а жив ли мальчик, подивимося просто, що буде відбуватися в день народження, начебто. Тут знов ж таки цікавий момент, оскільки карта вежі, коли випадає, карта вежі, вона показує руйнування. Але тут досить таке дискусійне питання руйнування, котре пов'язано з українськими військовослужбовцями або саморуйнування. Чому цікаве? Тому що, в принципі, з одного боку, Росія робить все можливе для того, щоб самознищити себе, і не завжди в ударах, взривах та бавовні необхідно шукати український слід. Росія досить часто самостійно вирішує і непогано справляється з цим завданням. Відповідаючи на ваше питання коротко, будуть моменти, причому повинно бути так, що з числа 7, 6, 7 до 10, 12 числа можуть бути, скажімо так, підвищена, як кажуть росіяни, терористична загроза.
Що з Кадировим? Це вже мем, так? Живий, не живий, отруїли, не отруїли. Наприклад, вчора відкриваю телеграм-канал, бачу, що він там відвідав якогось дядька хворого в Москві там.
Необхідно бути дуже уважними в підборі відеоматеріалу, оскільки з такими темпами є велика ймовірність того, що ми побачимо, як він зустрічається з Жириновським чи ще якимись одіозними політиками. Розумієте, момент який? Переглядаючи Кадирова 2 тижні назад, він був слабкий, слабка енергетика життєвих сил. Враховуючи, що правильно переглядати, якщо ми питаємо про мертву людину, переглядати після 40 днів, оскільки енергетична слід залишається, треба правильно ставити запитання. І коли я побачив відео, там, де він начебто прийшов в гості до якогось тяжко хворого друга,
Так.
було запитання до карт, чи є це правдиве відео, чи є це монтаж. І карти чітко показують, що це монтаж, це неправдиве відео. А далі виникає вже така логічний ланцюжок. Навіщо, якщо ти живий, якщо з тобою все добре, робити зброс відео там, де ти когось відвідуєш? Це перший момент. Другий момент, коли ми переглядаємо і робимо запитання стосовно Кадирова, навіщо це робити, публікувати це відео, котре є монтажем, випадає карта брак часу і намагання виграти час і виграти, скажімо так, ресурси, закрити всі питання за рахунок начебто живого Кадирова. Я думаю, що його немає, і за розкладом дуже схожа ситуація спостерігалася за Жириновським. Якщо пригадуєте, була інформація, що він тяжкий, що він помер, вона була не підтверджена, і після там за тиждень чи два вже сказали, що на зустрічі з Кобзоном все, кінець. Тут сподіваюся, що карти не адаптували мої бажання, а це буде так, що його вже немає, і за декілька тижнів ми цю інформацію вже почуємо.
Скажіть, от, будь ласка, по Криму, який взагалі прогноз на найближчий час у зв'язку із тим, що ну там наскільки все активізувалося, що просто даруйте, Триндець для Криму, так, і для росіян, які там. Вчора вночі там була найбільша атака дронів по Криму. Це визнали окупанти. А що далі тоді очікувати? Раз у нас так уже пісенька пошла.
Скажімо так, щоб потім не писали під відео в коментарях, що ми там даємо якусь занадто скриту інформацію, скажу так, переглядаючи питання Криму на тут та зараз, як кажуть там, в обозримом будущем, є момент того, що втрата Криму для Росії буде найболючішим актом за хід війни. І чому я гадаю, що ця втрата буде відбуватися? Оскільки випадає два фактори. Перший момент – це карта колесниці випадає перевернута, і карта розчарування. Тобто будуть зроблені певні кроки, котрі будуть пов'язані з тим, щоб не було не сухопутного дороги до Криму, ні мостами, переправами. А ми прекрасно розуміємо, що на човниках ти не зможеш казати, що Крим наш, ваш. Тому, і причому це випадає в контексті найближчого майбутнього, тобто, ну, як кажуть тарологи, обозримое будущее, те, що ми зможемо побачити, почути найближчим часом.
Та потоплять. І давайте завершимо питанням наших глядачів. Якраз от перед тим, як ми мали починати наш прямий ефір, який, на жаль, не склався через поганий зв'язок, так, нам написали люди, чи бачите ви, Вікторе, що найближчим часом може бути демобілізація саме тих українських військових, які служать від початку повномасштабки, з моменту 24 лютого 2022 року?
Це можливо, але не найближчим часом, оскільки в нас випадає карта повішеного. Карта повішеного – це підвішений стан, стан невизначеності. Тобто наразі немає і занадто гостра ситуація для того, щоб казати, що завтра буде демобілізація. Але вона випадає, тобто вона в контексті розкладу є. Але ну, це явно буде не найближчий час. Тобто Далі буде.
Далі буде. Дякую, Вікторе, за ваш прогноз. Дорогі друзі, ви були на YouTube-каналі Myroslav Solonar. З нами сьогодні був таролог та екстрасенс Віктор Литовський. Я залишаю посилання на соцмережі, Інстаграм Віктора. Будь ласка, заходьте, підписуйтеся, якщо у вас виникають питання. В соцмережах ви можете і поставити. Не забувайте, будь ласка, ставити свої вподобайки цій розмові, залишати свої коментарі. Всім всього доброго, не ігноруємо повітряні тривоги. До побачення.